Всім привіт! Я Людмила. Ви на каналі Цікаве життя в селі, і сьогодні я буду говорити знову про в'язання. Кому цікаво, залишайтеся зі мною, кому ні, тому проходьте далі. І сьогодні я хочу розпо- показати вам розпаковочку своєї посилочки. Замовляла нитки. Ось таких замовила двісті грамів. Ну, у вас яскравіше, в мене трішки блідніше, для носків. Носки жіночі, можливо, дитячі можна зв'язати для себе. Ось так. Потім замовила носочні, носочні нитки для чоловіка, темно-зелені, ось такі, як військові, щоб були, буду йому в'язати зелені. Також двісті грамів, сто і сто, сто і сто. А потім замовила ось таку величезну, я вам зараз покажу, ось таку величезну бобінку товстої пряжі, товста нитка. З них я в'яжу дитячі комбінезончики, костюмчики, десять відсотків шерсті, нитка гіпоалергенна, дуже зручні, дуже красиві виходять вироби, прала в пральній машині, не скручується. Все це я замовила у Фейсбуці на... Вірніше, в Фейсбуці в такій групі Пряжеманія Альожа, Альона Пряжа. Купувала все за свої гроші, за власні. Це я не роблю рекламу, просто хочу поділитися. Тут бабінка кіло двісті. Брала лисячий, мабуть, чи дві, чи три бобінки теж вив'язала, сподобалося. Брала коричневий, також вив'язала. У мене є темно-синій, дитячу кофтинку в'язала. Дуже-дуже-дуже гарна. Ось вам навіть хочу показати оце білий, вірніше, не білий, а молочний колір, а саме зв'язала минулого року ось із коричневого. Артемчик уже светрик цей проносив один рік. Хочу вам показати, який він. Він мене просив зв'язати просто лицевою гладдю. Ось погляньте, ніде, ніде нічого не закошлатилося. Немає, але він був, може, згорнутий, так трішки пом'явся. Ось рукава. Ну, ворсин, вор, ворсинка така ніби присутня. Можливо, десь ось сюди ззаду трішки ворсик є. Але я жодного разу ковтунців не скатувала, не знімала жодного разу. Ось такий светрик дуже-дуже теплий. Хоча десять відсотків, але настільки він теплий, що Артем його дуже-дуже полюбляє носити. Не вистачає часу. Планувала йому ще й синенький зв'язати. Ну, не вистачає. Зад також ось. Бачите, наскільки гарна нитка. Мені дуже сподобалася. А далі вам хочу показати Свій виріб, який я зв'язала, та неправильно зв'язала. Буду розпускати. Вже місяць лежить. Зв'язала я неправильно, допустила помилку. Бачите, я в'язала ось так. Набірний край красивий, італіянський, з допоміжною ниткою. Потім реглан погон, чотири петлі брала, рукав, рукавчик ось так, без, без жодного шва. Підрізики зробила, вже відпустила вниз все. Але допустила я, звичайно, таку грубу, дуже грубу помилку. Забулася, як в'яжеться хибна, хибне кетлювання. Дуже забулася, як в'яжеться. І ось тут я коли з однієї поробила дві, то треба було в'язати таку подвійну резинку. Одну пров'язуємо, одну знімаємо. Тоді навпаки виворотню пров'язуємо, лицеву знімаємо. А я пров'язала резинкою один на один. І тоді, як надягати, то ось на спині такий ніби горб. Все це треба розпускати. Розпускати. Ось такі в мене невдачі. Лежить уже цілий місяць і не розпускаю, думаю, вам покажу, що не вдалося зробити. Все-таки робота пророблена велика, і узорчик ось підібрала, і розділила, і росточок достатньо такий, знаєте, достатньо глибоченький зробила. Але ж, але ж, але ж, оце кетлювання, оце бугром ось таким воно на спині дуже незручно. Ось так розпущу, нитки знов позматую і, як буде час, зв'яжу новий. Ще хочу вам показати свій довгов'яз. Ну, навіть не знаю, чи я його встигну в цьому році закінчити, чи ні. Бо ж говорю вам, що тільки п'ятниця, субота, неділя маю на в'язання. Ось, погляньте, буде у мене ось така кофтинка. У мене спинка була зв'язана і одна половинка. Я дов'язала другу половинку і зв'язала навкруги воротничок. Так, тут ось пошивала для рукавів. Рукава будуть спущені. Ось така буде кофтиночка. Зараз покажу, який узор, дуже вона гарна. Ось погляньте, ось так. Ось такий дуже-дуже красивий узор, п'ятдесят рядів. Ось тут буде стієчка, стієчка. Добирала, дов'язувала, нитки треба буде поховати. Ось. І, відповідно, спинка. От уже в мене залишилось всього небагато рукава, але також затримка. Ой, що ж по рукавах? Покажу. Ось рукавчик. Зв'язала один рапорт у візерунку.
І неправильно, десь не довбавила. Я, коли в'язала коричневу таку кофтинку, то я записувала, скільки на якому ряду добавляю. Получилося, що десь не добавила, не вистачає мене тут ниток. Тому і це йде на розпуск. Буду в'язати одночасно два рукава, щоб правильно добавляла в усіх рядах. Розширення робилося, щоб не вийшов, що один рукав ширший, другий вужчий, бо це довгов'язи, десь добавила, не добавила, забулася. Щоб такого не було, то буде у мене на розпуск і все буде в'язатися по-новому. А ось хочу показати саме з яких трьох клубків. Коричневий також Альона пряжа купувала. Це нитки Марс, і також в Альонки купувала ось таку ниточку. Дуже мені подобається її група, дуже мені приємно в них купувати. Інколи довго тільки замовлення йде, а так все добре. Ось так. Розпущу і буду одночасно два рукавчика. Хай буде довше, але щоб були однакові. Ну, а зараз вам трішечки розповім ще про мою мрію, якої я ще не розпочинала. Є у мене ось така ниточка, вже я вам, мабуть, показувала. Купувала також у Фейсбуці, наче пряжа на продаж Ірина Ревко, навіть не пам'ятаю. То у мене її чотириста грамів на жилет. Я поперематувала моталкою на ось такі клубки. Буду в'язати у шість складень. Одна з серединки, одна з краю. Ось такі клубки. На резиночка буде спицями три з половиною. Ось три з половиною буде спицями. А основне полотно чотири. На каналі Лана Стильне в'язання я бачила в неї фіолетовий жилет такий широкий. От саме такий я хочу, тільки не полупатентною резинкою, а узорчика хочу трішки змінити, але скористуюся її майстер-класом та хочу розпочати, щоб на рубашечку можна накинути ось такий тепленький, з кашемірчиком нитка, жилетик буде. Ось мрія. Чи втілю я цю мрію в цьому році, чи, можливо, наступного року, невідомо, але дуже не вистачає часу, дуже багато в мене роботи і домашній, дуже багато уроків. Просила трішки, щоб мені зменшили навантаження, але не прислухаються.
Ось так, поки нібито все вам розповіла, що кого цікавить, запитуйте. Правда, бачила десь цікавий майстер-клас у Фейсбуці тапочки. То, можливо, ще зв'яжу тапочки, вам покажу. Це такі, знаєте, мініатюрні роботи, як носки, тапочки, то один за вечір можна й зв'язати, а за два дні, за два вечора, то вже будуть і тапочки в'язані, і носочки в'язані. Кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося і запитуйте все, що вас цікавить. До зустрічі!